Доброго ранку, шановне панство. Прийшов я сьогодні годувати нутрій. Ще їм нічого не давав. Гранулу вони порозкидали. Ну, але та, що була всередині, все попідбирали. Дивлюся, тут й 4 нутрії, самець і 3 нутрії. А четверта нутрія, он сидить ось там. Народила малих. Нутринята такі грубенькі. Скільки їх є, я не знаю. Ну, але що маємо, то маємо. Як мінімум 5-6 штук є. Ну, я думаю, що тут має бути біля 8-9 штук. Ну, подивимося. Всі чемно відійшли з того кутка. І все нормально. Поки що мінусів я не бачу, бо якби був мінус, то б нутрія, напевно, би його викинула посередині. Так, ті нутринята народжені 28 серпня, 28 і 29, а ці, якого в нас нині 25-го, майже місяць різниця, ну але що маємо, то маємо. Ще нам осталося чекати ось ця чорна самка, яка має родити. Все, дякую за увагу. Нутрія, якщо вечором вийде, порахуємо нутринят, будемо бачити, що ми маємо. Дякую за увагу, до побачення.